Перше, що потрібно знати про цю книгу, це те, що за основу взята доля реальної людини. Таємнича історія Біллі Міллігана вразить поціновувачів художніх творів про психологічні особливості людини. Деніел Кіз давно відомий читачам як один з найкращих авторів цього жанру. На відміну від «Квітів для Елджернона», тут немає місця фантастиці та експериментам. Головний герой прокидається і виявляє, що знаходиться в тюремній камері. Його звинувачують у зґвалтуванні та пограбуванні. Біллі вражений, він нічого цього не робив. Останнє, що він пам'ятає, це як стоїть на даху будівлі школи і хоче кинутися вниз, тому що не може більше так жити. Однак з того часу минуло сім років. Біллі обіймає жах, у нього знову вкрали шматок життя. Його запитують, що значить вкрали шматок життя і чому знову. Виходить, таке трапляється з ним не вперше. Але Біллі не може відповісти, тому що Біллі пішов. Офіційна анотація навіть близько не описує події, що розгортаються на сторінках книги. І зараз я спробую вам пояснити, чому. Свого часу історія про маньяка із синдромом множинної особистості викликала великий резонанс в Америці. Тоді, а це на секунду сімдесяті роки, про таку хворобу було мало що відомо. Були лише поодинокі дослідження на цю тему. Тому думки в людей розділилися. Одні стверджували, що Billi Milligan всього лиш симулянт. Інші ж вірили в те, що він справді страждає на загадкову хворобу, яка спричинила всі ті злочини. Роман починається з книги «Буремні часи», що присвячена здебільшого розслідуванню та роботі поліції. Усі докази вказували на те, що Billi Milligan беззаперечно винний. Однак, коли адвокати почали з ним спілкуватись, то стало зрозуміло – з ним щось не те. За кожної зустрічі він поводиться, мов би зовсім інша людина. Адвокати переконали суддю, що їхньому підзахисному потрібна розмова з психологом. Такою спеціалісткою виявилась Дороті Тернер. Вона йшла сюди, сподіваючись побачити молодого злочинця, який симулює божевілля, аби уникнути покарання. Вона геть не очікувала зіткнутися з тим, чому сьогодні стала свідком. Саме Дороті була першою, кому відкрився хлопець.
У мене голоси в голові.
Завдяки їй ми дізнаємося про справжнього Біллі Міллігана і поступово знайомимось з його особистостями. Їх виявилось двадцять три, якщо не враховувати стрижневу самого Біллі. Кожен з особистостей унікальний і з'являвся на сцені у відповідь на травматичні події. Сцена – це така велика пляма білого світла, ніби на сцені під світлом софітів. Усі стоять довкола неї та спостерігають або сплять у своїх ліжках. А той, хто ступає на сцену під світло софітів, виходить у зовнішній світ, контролює свідомість. Ці альтер-его різного віку мають власний характер, звички, вміння, навіть акцент та фізичну силу. Вони прозвали себе сім'єю, і кожен мав чітку функцію. Один захищає, друга любить, третій бере на себе весь біль, четвертий, навпаки, завдає болю, п'ятий – майстер втечі, шостий – шахрай і вправний маніпулятор. І так далі. Але, незважаючи на це, вони не просто раз і назавжди задані психотипи. Вони розвиваються, вчаться, творять і проживають своє життя. Взагалі, найцікавіше тут це стежити за тим, як розкриваються персонажі. І у зв'язку з тим, що тіло на всіх одне, вони начебто стоять в черзі, там десь у закутках свідомості, чекаючи можливості вийти назовні, до світла. У житті Міллігана було дуже мало хорошого. Спочатку помер батько, а матір завжди була заклопотана або роботою, або влаштуванням особистого життя. Вона не помічала, чи скоріше свідомо обрала таку позицію не помічати очевидного. Її новий чоловік Чалмер Мілліган відкрито знущався над її сином. Він таємно ґвалтував та катував юного Біллі, погрожуючи розправою, якщо той комусь розповість. Відчим сказав, що він уб'є мене, якщо я не триматиму язика за зубами, закопає у хліві, а мамі скаже, що я втік із дому, бо ненавидів її.
Довго я переконувала себе, що це неправда.
Кожного разу, як Біллі виходив на сцену, він думав, ніби накоїв щось лихе і намагався себе вбити. Тому виникла потреба у його захисті. Насамперед Біллі приспали на багато років, і коли він врешті прокинувся, то нічого не пам'ятав. Крім того, були вигадані певні правила, завдяки яким сім'я співіснувала майже все свідоме життя Міллігана, приховуючи свій секрет від рідних і знайомих. Якщо хтось порушував хоча б одне з цих правил, то переходив у розряд небажаної персони. Право керувати сім'єю перебрали на себе дві особистості – англієць Артур і слов'янин Рейджен.
Артур першим здогадався про існування інших, верховодив рештою у безпечних місцях і вирішував, чия черга контролювати свідомість Міллігана. Рейджен був хранителем ненависті. Його завдання – захищати сім'ю, а також дітей і жіноцтво в цілому. Перебирав на себе контроль над свідомістю Міллігана в небезпечних місцях.
Майку. Ні, зараз я на це не здатний. Майку.
Іцхаку, зупинися!
Якщо він її скривдить, нам хана. Він її не зачепить, шанує жінок та дітей.
Наймолодшою і найпершою особистістю була Крістін. Їй було всього три роки. Вона тихенька та сором'язлива. Коли у школі Біллі відсилали в куток, саме вона щоразу терпляче вистоювала покарання. Найжахливішою була доля особистості хлопчика Девіда, якому дозволяли вийти на світло тільки щоб терпіти увесь біль і страждання замість решти особистостей. Біль був єдиною метою існування Девіда, єдиним досвідом у житті. У другій книзі під назвою «Становлення учителя» ми дізнаємося про дитинство Біллі та події, що запустили процес розщеплення його особистості. Автор починає відлік від народження хлопця. Дороті Сенс пригадувала, як у березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року тримала на руках своє одномісячне немовля, якому щойно дала ліки. У той момент він ледве не помер, але все обійшлося, Біллі вижив. У перший рік свого життя він майже не вилазив із різних шпиталів у Майамі. Деніел Кіз зосереджує увагу на внутрішньому конфлікті Біллі.
Біле, годі, та йди ти.
Біле, прошу, не треба, не треба.
Якого дідька?
Дурний хлопчина, дарма друзів не послухав.
Коли він не знав, як захиститися від тих, хто хотів заподіяти йому шкоду, якась інша частина його знайшла спосіб уберегтися від небезпеки. Так, наприклад, історія появи чотирирічного Шона пов'язана також з покараннями. Тільки якщо маленька Крістін лише сиділа тихенько, щоб не привертати увагу, то хлопчику діставалось фізично. Одного разу п'ятирічний Біллі розбив вазу. Він розумів, що наробив шкоди, не хотів чути, як мама буде його лаяти. Він міцно заплющив очі й заснув. Тоді з'явився Шон. Хлопчик гадки не мав, за що ця пані, а тобто мама Біллі, так на нього гнівається. Вона потягнула його за собою, заштовхнула до якоїсь кімнати та зачинила двері. Шон сидів там у мертвій тиші, не знаючи, що з ним буде далі. З цього моменту Біллі вже почав звикати до того, що він стуляє повіки та зненацька переноситься в інше місце і в інший час. Він вирішив, що таке, мабуть, відбувається з усіма людьми. От тільки раніше не встигав він прийти до тями, як його називали брехуном і карали за що-небудь, чого він не коїв. Нині ж уперше все сталося навпаки.
Він накапостив, а його за це не спіткала жодна кара. Згодом Шон для всіх став небажаною персоною, оскільки мав вади розвитку і замість слів видавав звуки, схожі на дзижчання. До речі, небажаних особистостей було надто більше. Все тому, що в якийсь момент їх риси ставали непотрібними для інших.
Ти створив нас, нас усіх.
Хто всі ці люди?
Усі вони ти.
От, наприклад, сцени влаштовував Джейсон. Він був своєрідним вентилем, який, репетуючи на все горло, міг зняти зайве емоційне напруження. Зазвичай він був тихим і сором'язливим хлопчиною, аж поки не виникала нагальна потреба випустити пару. Саме Джейсона щоразу мусили ізолювати в палаті з м'якими стінами. Він з'явився, коли Біллі було вісім років. Письменник не виправдовує, а лише аргументує поведінку особистостей Міллігана, кожна з яких мала свій характер, уподобання, вади чи чесноти. Були також такі альтер-его, що постійно капустили та порушували закон. Коли траплялись буремні часи, вони частенько крали час на сцені. І про те, чим вони займались, інші й гадки не мали. Так сталося і того разу, коли одна з особистостей пограбувала і зґвалтувала дівчат. Третя книга «По той бік божевілля» розповідає про дорослого Біллі, який уже встиг скоїти багато злочинів. Мілліган поневірявся з одного жахливого місця в інше. Психіатри, яким доводилось працювати з хлопцем, ділилися на два табори. Одні вірили у недугу та намагалися всіма силами йому допомогти, а інші вважали його чудовим актором і маніпулятором, а тому цілком ігнорували рекомендації щодо ефективного лікування.
Розлад множинної особистості. Я скажу прямо. Розладу множинної особистості просто не існує.
Хлопця цькували, до нього упереджено ставились і звинувачили також в тому, що він і близько не вчиняв. Тому наприкінці книги Біллі зневірився. Юнак боявся зробити щось не те і поставити під загрозу свій від'їзд до Колумбуса. Тож із власної волі попросився до ізолятора. Четверо охоронців привели його до ізольованої палати, зафіксували ременями для буйних хворих його руки й ноги, а тоді накинулись на хлопця й жорстоко його побили. Крім того, чимало репортерів підливали масло у вогонь. У погонях за скандальними сюжетами вони частенько налаштовували суспільство проти хлопця, не даючи йому жодного шансу виправдати себе та почати життя з чистого аркуша. Тема досить складна, навіть якщо на перший погляд так не здається.
Подавати правдиві факти із життя реальної людини так, щоб герой-злочинець викликав у тебе жаль, потрібно постаратися. Хоча твір і зазначений як художня література, а не автобіографічний.
На це страждають різноманітні люди, будь-якої раси, будь-якого віку, хворі люди, яким абсолютно не потрібен діагноз, оповитий засудженням суспільства.
Walk of life, every race, every age. There are people who have nothing to gain from a diagnosis that carries social stigma. M P D is real, and patients with M P D have suffered in ways that most
Розлад множинної особистості існує.
Мимоволі протягом всієї історії ловиш себе на думці, то хто ж Біллі? Справжній злочинець чи жертва? Чи варто судити його за те, що він зробив? І взагалі, хто ж винен, що в результаті так вийшло? Невже хвора людина жила собі стільки років і ніхто з її рідних не помітив того, що відбувалося? Чи не хотів помічати?
nonverbal.
Поведінкові, невербальні. Для хижака це неонові вивіски.
To the predator, neon signs. And here's the thing that I cannot emphasize enough.
І я наголошую з усіх сил. Ні на що з цього не впливає жертва.
None of is under the victim's control.
У примітках автор також зауважив, що наукові досліди щодо значення дивної електроенцефалограми Біллі Міллігана пролили світло на те, чи справді він мав згаданий недуг. Під час експерименту з групою здорових людей і тих, що мають синдром множинної особистості, виявилося, що здорових індивідів і їхніх вигаданих внутрішніх «я» не спостерігалось помітної різниці в активності мозкових хвиль. Проте різні альтер-его пацієнтів із синдромом множинної особистості продемонстрували суттєві відмінності як від стрижневої особистості, так і одне від одного. Після прочитання роману починаєш усвідомлювати, наскільки все-таки ми мало знаємо про наш мозок і які штуки він з нами може творити. Щоправда, не завжди це закінчується добром. Книга написана частково як інтерв'ю з Біллі чи з більшістю його альтер-его та частково як повість від третьої особи. Таким чином, автор спробував передати як переживання самого персонажа, так і ставлення до нього з боку інших людей. Отож, обов'язково додавайте таємничу історію до своєї колекції. А ми з вами побачимось в наступному випуску. До зустрічі!